В моїх руках порядок денний на сьогоднішній день для Верховної Ради України. Ну, ніби бачите, трохи є тексту, трохи законопроєктів, сорок дві штуки пропонують до розгляду. І, чесно кажучи, я, отримавши цей порядок денний сьогодні вранці, я була вчергове і вражена, і з іншого боку, ну, на жаль, все те саме, все те саме. А порядок денний не воюючої держави. Порядок денний, який відображає те, що керівництво держави, Верховної Ради України є глибоко начхати на те, що сьогодні треба вирішувати насущні проблеми людей, займатися обороною держави. Ну, от просто перелік того, що нам пропонують. Інвестиції в рибне господарство, простежуваність водних біоресурсів, альтернативні види палива, розумні мережі, добудова Хмельницької атомної електростанції через двадцять років, як чи ми доживемо ще до того часу, особливості оподаткування сум коштів, отриманих на безповоротній основі, добровільне дотримання податкового законодавства, державне регулювання виробництва і обігу спирту, дистилятів, інтегроване управління кордонами, а, от, от, купа про дипломатичні представництва, про економічну конкуренцію, про судовий захист у малозначних спорах, організацію роботи судів. Які законопроекти дійсно є дуже важливими, але для країни мирної. А зараз у нас на порядку денному мало би стояти законопроєкти, які забезпечують безпеку, оборону, ведуть нас в НАТО, в Європейський Союз і дають нам можливість вижити в тих складних умовах, які ми зараз маємо. Ну, наприклад, це для початку це мав би бути весь пакет гарантій для військовослужбовців, для мобілізованих. Це і терміни служби, це і ротації, це і додаткові виплати, це е, можливість служби за вибраною бригадою, тому що, на жаль, я зараз отримую численні звернення, що такого не відбувається. А, зрештою, мали би бути військові прокурори, які розбираються у тих всіх інших справах. Ну, правда, тут пхають військову поліцію, тобто військовий Д Б Р хочуть зараз нав'язати військовослужбовцям, які будуть кошмарити військових по лінії фронту без рішення навіть судів. Другий пакет мав би стосуватися нашої інтеграції, зокрема до Є С. І коли минулої п'ятниці ми голосували, ратифіковували угоду про передачу п'ятдесяти мільярдів, там є цілий величезний перелік пунктів, що треба робити, починаючи з боротьби з корупцією, завершуючи питаннями свободи слова. Це все прописано. Далі це мало би бути питання енергетики. І, перепрошую, не Хмельницька атомна електростанція з московськими реакторами, але це мало би бути зараз зняття оподаткування і ввізних мит на усі засоби, які допоможуть забезпечити енергоефективність і а, забезпечення енергією взагалі, тому що ну, у нас вже відключають світло в таких масивах, що невідомо, якою буде зима, а уряд скидає це все на людей. Друге питання, що точно не мало би бути в порядку денному, це підвищення акцизів на паливо, тому що коли уряд закликає використовувати генератори, закупляти генератори, а чим їх Живити ці генератори, якщо паливо буде там сімдесят-вісімдесят гривень за літр.
Привітати вас з перемогою на конкурсі.
Ну, перепрошую, це теж уряду треба думати.
Ви у нас сьогодні кандидат знов в члени Ен Ка Ер Ка Пе.
Ну і, звичайно, це також мало б бути питання підтримки бізнесу.
Сподіваємося, таки нарешті комусь там буде призначати. Бо саме Національна комісія буде відповідати за ці розумні мережі, за їх тарифне регулювання, про що сьогодні казала Юлія Володимирівна.
Не кошмарення бізнесу, а навпаки скасування перевірок, мораторій, по суті, на перевірки до кінця воєнного стану. Це підтримка підприємців, це підтримка підприємств, які прямо чи опосередковано співпрацюють на забезпечення Збройних сил України.
Я звертаю вашу увагу. Жодні розумні мережі без грошей нікуди не виходять.
Це створення прозорих механізмів ведення бізнесу, а не підвищення якогось тиску чи створення там угрупувань білого бізнесу, де входять тільки свої.
Гроші це тариф. Тариф це два тижні для автомашин. І перед тим, як знов черговий раз обкладати витрати на розвиток розумних мереж, а давайте реально розберемося, куди пішли попередні від зростання е, грошей на мережі, які було за останні чотири роки.
Ось що мало би бути на порядку денному воюючої країни, а не оце от, отут ми маємо далі мобінг, за забезпечення права, управління активами. Ну куди не ткни, в порядку денному немає того, що зараз забезпечує те, що потрібно.
Саме тому я звертаюся до вас, колеги. десять питань компанії технічні. На жаль, він нічого принципово не вирішує.
Ну але порядок денний вирішується слугами народу.
Але поки ми не розберемося питання, не зробимо аудит того, що наворочено за останні п'ять років в енергетиці, куди пішли наші з вами гроші.
Тому маєте питання, будь ласка, адресуйте їх слугам і заставляйте їх робити те, задля чого їх вибирали.